Танцювальні та акторські гуртки, вокальні студії – тренд, який розвивається в нашому місті і в непростих сучасних реаліях. Як надати дітям ефективні можливості розвитку в творчості, наставники молоді вирішували у ході театральних, вокальних і танцювальних майстер-класів.
Ми проводимо у нашому закладі, у Центрі дитячої та юнацької творчості «Дивосвіт» методичний діалог для викладачів, для керівників гуртків художньо-естетичного напряму всього міста. У цьому методичному діалозі будуть брати участь керівники гуртків театрального напряму, хореографічного та вокального. І ми хочемо показати свої наробки. Сьогодні будуть показані майстер-класи від керівників наших гуртків.
Одна з локацій методичного діалогу – майстер-клас від заслуженого діяча мистецтв України, директора та художнього керівника театру «Академія руху» Сергія Бєльського.
Наша поява тут – це презентація. Зрозуміло, що театр і так відомий, і всі про нього знають. Але зайвим не буде показати, тим паче, що сьогодні на майстер-класі ми можемо побачити акторів без костюмів, без гриму, дуже близько. І, можливо, навіть запитати, як що вони роблять в даному випадку. А також буде невеличка презентація театральної студії «Прем'єр», яка існує з, ну, вже багато років в театрі. Початкував її ще Олександр Гнатович. Це підготовка дітей, і деякі, деякі учні, вони навіть вступали в театральні вузи.
Керівники гуртків художньо-естетичного спрямування тут разом зі своїми вихованцями з радістю ділилися власними напрацюваннями. Показове тренування провели бальники з ансамблю «Лілія».
Ми працюємо досить давно, вже маємо свої наробки, вже маємо свій великий досвід, з яким сьогодні будемо ділитися з колегами. Показуємо три вікові категорії дітей, маємо свій алгоритм дій, який допомагає нам у наших заняттях і у наших тренуваннях. Тому, я думаю, колегам буде цікаво.
Такі методичні зустрічі важливі і для педагогів, і для вихованців, діляться учасники, адже творчість вимагає постійного вдосконалення.
Поділитися своїм багаторічним досвідом з керівниками вокальних колективів. Будуть сьогодні представлені різні категорії дітей, від молодших до старших. Ми покажемо, як ми працюємо. Також ми покажемо концертні номери, тобто наші досягнення. Для мене це, як для педагога, дуже важливо проявити себе, поспілкуватися зі своїми колегами. Для дітей це теж важливо показати свої творчі досягнення.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.